Ростик, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі успіхів в спорті, щоб ти ніколи не програвав турніри з баскетболу, щоб завжди забивав трьохочкові і будь просто Джордан.
Ростік, я приєднуюсь до тих побажань, бажаю, щоб ти був краще не тільки в баскетболі, а й у воркауті. Щоб в подальшому люди прагнули бути схожим на тебе, щоб брали з тебе приклад і всього тобі найкращого.
Ростислав Сойків, у цей прекрасний день я тебе хочу привітати своїм 16-річчям. Побажати тобі, звісно, що можна, але у мене тема про важливі моменти з нашого життя. Ну, в нашому житті їх було дуже багато, розумієш, я би тут всіх розказав, але то GoPro, там пам'яті мало, я не можу сказати нічого. Так о, скажу таке про табір. Я ніколи не забуду цей момент, коли ти був в ізоляторі, коли твої батьки дізнались про те, що ти перший раз напився. Це було дуже весело і смішно. І мені сподобалась потім розмова з твоїм татом. Також я ще що можу розказати про твою сестру, як ми все життя її домахуємо, ну і там під'юджуємо. Але це все нормально, Ростік, ти няшечка.
Ростик, вітаю тебе з днем народження. Тобі вже 16 років, в тебе в твоєму житті є красива дівчина, яку звати Христя. Любіть один одного, цінуйте, бережіть. Просто будьте завжди один поруч. В обіймах тримай і завжди не відпускай. Це ж твоя друга половинка, з якою ти хочеш бути ж завжди поруч, в обіймах і пійти.
Все, хватить кадру. Ростик,
Ми склали такий віршик для тебе і хочемо коротко і ясно.
хочемо тебе привітати.
З днем народження вітаємо, щоб бабло до рук летіло, щоб Христулька не лишала.
Щастя і радості бажаємо. Щоб під боком пиво було. І тебе, щоб поважала.
В тебе все буде ніштяк.
З днем народженням, чувак!
Чувак!
Ростік, я ще скажу пару слів. Вітаю тебе з днем народженням, щоб ти далі був таким файним другом, як ти є, більше яскравих моментів в житті і просто будь файним пацаном. Вітаю.
Давайте всі бандери клас, загальна фотка, пацани.
3, 2, 1 і...
Ростик, днюхаю.
Бажаю тобі того, що ніхто не бажав. Бажаю тобі, щоб ти показав себе в подальшому житті на всі 100%.
Священник, сука.
Щоб ти правильно розподілив свої інтереси і займався в подальшому житті тим, чим ти хочеш займатися, тим, чим ти його потребуєш. Щоб тебе ніхто не заставляв. Ти був, розумієш, треба, щоб на тебе ніхто не впливав. Ти розумієш, ти зараз правильно робиш, ти пішов в ліцей, ти дуже старанний учень, ти старанно вчишся. Розумієш, скоро в тебе будуть появляться, може, діти. О, ти станеш батьком. Це дуже круто. Розумієш, батьком От Роман Буль, старанний учень, батько до дітей, це бач, в мене вже є звання. В тебе теж буде скоро таке звання, розумієш? Це дуже відповідальна професія, розумієш? Ти зараз почав, ти зараз розумієш, в тебе вже є дівчина. Ти маєш почати дуже старанно вчитися, підготовлюватися до подальшого життя, розумієш? Ти маєш все робити для того, щоб жилося тобі і твоїй сім'ї дуже щиро у цьому світі. Бо цей світ, він зараз на даний момент дуже жорстокий. І розумієш, ти зараз записався в Карітас, ти маєш допомогти нашій організації зробити цей світ дуже таким, розумієш, яскравим і щирим.
Свідки Єгови виступають.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя і полюбити свого ближнього.
Як самого себе.
Як самого себе.
Давай.
Та-ра-та-та-та.
Знімай.
Та ні, давай, вітай, кажи Ростика.
Привітай Ростика з днем народження, він тебе дуже любить.
Привітай, та Дольф.
Ростик, знімай того.
Я здіваю Дольф.
Доль.
Дольф. Дольф, стій! Дивись камеру, дивись. Чуть не облизав. Все добре, відео закінчується.
А ну дай я.
Це вітання Ростика Свойкіна і на цьому кінець.